Всім привіт! Мене звуть Харламова Наталія Андріївна, і я вибрала найкращу професію в світі – учитель. Я працюю у комунальному закладі освіти спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер дев'ять з поглибленим вивченням англійської мови Дніпровської міської ради. За освітою я вчитель хімії, біології, основ здоров'я і природознавства. Мій педагогічний стаж становить п'ять років.
Моя мета – постійний рух до саморозвитку себе як особистості і у професійному напрямку. Я хочу працювати на той результат, який стане одним із важелів мого успішного майбутнього в освітній галузі. Прагну забезпечити результативне особистісно орієнтовне навчання на уроках, у тому числі і онлайн, з метою допомогти здобувачу освіти в становленні індивідуальності, в життєвому самовизначенні та самореалізації. Велику роль надаю підготовці до навчального заняття. Нестандартно підходжу до побудови кожного уроку, урізноманітнюю форми його проведення, підбираю матеріал, який би міг зацікавити здобувачів освіти, викликав бажання в пізнанні та засвоєнні нових знань. Перевагу віддаю таким методам навчання, які ґрунтуються на активній участі всіх учнів. На моїх уроках учні обговорюють, характеризують, описують, наводять приклади, аналізують, співставляють, виконують практичні завдання. Як педагог я постійно розвиваюсь і приймаю участь у різноманітних заходах професійної діяльності. Я вважаю, що учителем бути круто, бо немає часу нудьгувати. Я постійно не лише генерую нові ідеї, а й успішно втілюю їх в життя. Моя професійна діяльність і навчальна діяльність моїх учнів якісна, цікава і творча.